Освіту з приходом на посаду взяв за пріоритет. І коли мав зустрічі з педагогами, навіть з самих початків, на конференціях, на зустрічах, на нарадах, було взято курс на те, що ця галузь пріоритет. З освіти все починається в цьому житті. І наш шлях, і, в принципі, наше майбутнє також залежить від праці педагога. Тому ми працювали так, аби освіта мала достатню забезпеченість, господарювала добре, мала добру заробітну плату і таких питань, як закриття, пониження, скорочення, ми взагалі не розглядали. Відпусток без збереження заробітної плати не розглядаємо до сьогоднішнього дня. Були помірні вкладення в господарку, в класи, в їдальні, в спортзали, в котельні. Це до цього часу було можливе. Навіть були певні матеріальні допомоги, премії. Це правда. І порівнюючи з сусідами, можу сказати так, що наша освіта у вигідному становищі.